Перегляд сучасного польського кіно під високим замком стартував Івано-Франківську. Наразі Прикарпація мали змогу подивитися стрічку Джек Стронг, польського режисера Владислава Посіковського. у політичному трилері розповідається про секретного агента, який у розпалі холодної війни шпигував для американського центрального розвідувального управління. Івано-Франківцям фільм сподобався, що правда, стрічка є доволі важкою для сприйняття. А для декого тогочасні події переплітаються із сьогоденням. Наскільки е, ці всі події, які були, Недавно якось відлунюється із цими нашими подіями тут, і воно викликає якийсь такий певний смуток і переживання, які е, е, дають багато до, до роздумів. Дні сучасного польського кіно в Івано-Франківську мають на меті ознайомити українського глядача з європейським кінематографом. кажуть в генконсульстві Польщі. Загалом усі заплановані до перегляду стрічки є різними та не прив'язані до конкретної тематики. Втім, будуть актуальними для нашого часу. Ma już kino jak od nas hałuz kultury, jest duże, ważliwa, zważając na też, że ona popularna. І загальнодоступна. Кожен має шанс купити квіток, йти в кіно і подивитися на е, польську стрічку. Перегляд сучасного польського кіно під високим замком триватиме в Івано-Франківську до кінця тижня. Серед наступних фільмів івано-франківцям покажуть зокрема стрічки Каміння на шанець хочеться жити а також документальний фільм Софії Чемари Скатинь листи з раю.